Отже, в цьому році бабак побачить свою тінь, тобто весна прийде через 6 тижнів. Принаймні він так вважає.
Чекаємо на весну, і сьогодні в цьому відео, яке ми вам демонструємо, наш бабак Тимко розповість, коли ж в Україну прийде весна. Прошу.
Коли наш віщун, наш Тимко III, як завжди, робив прогноз, було досить тепло, доволі зелено і взагалі зима тоді ще не настала.
Йому 2 роки. Він, ну, доволі, на мій погляд, дає влучні прогнози. Побачимо, це перший раз він робив такий прилюдний прогноз, тобто ми побачимо, наскільки він помилився або не помилився. Ми за 6 тижнів це все дізнаємося. Він пішов на спокій, він відпочиває, дійшов до пенсійного віку.
Погоди селище Гайдара.
Спали добре, але от коли ми зійшли, щоб подивитися, як вони там себе відчувають, вони всі, майже всі не спали. Можна побачити, що його ніхто не турбував, його хто за хвіст не тягав, він не спав, коли ми його взяли. Це нормальна ситуація перед морозами. В кінці січня, в лютому вони прокидаються, роблять якісь справи свої і потім ще сплять до весни, коли вона прийде по-справжньому.